Сказав Господь: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Коли ж постите, не будьте похмурі, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя своє, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який у таїні. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше.